Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми святкуємо День Успіння Пресвятої, Пречистої, Преблагословенної, славної Владичиці нашої Богородиці та Приснодіви Марії. Після хресної смерті Ісуса Христа Пречиста Його Мати близько 15 років жила в Єрусалимі, в домі святого апостола Іоанна Богослова, якому доручив її сам Господь із хреста. Ось наблизився час переселитися їй у небесну обитель свого Сина. За переказами, Божа Мати часто молилася на Єлеонській горі, на тому місці, де вознісся її Син на небо. І одного разу їй з'явився Архангел Гавриїл. Він сповістив їй, що через 3 дні закінчиться її земне життя. Він сказав, що її Син Ісус Христос чекає на неї у Царстві Небесному. На підтвердження своїх слів він вручив Богоматері гілку райського фінікового дерева. Пречиста зраділа, почувши таку звістку, і почала готуватися до дня її успіння і довгоочікувані зустрічі її зі своїм Сином. Перед своїм успінням Божа Матір виявила бажання побачити всіх апостолів. І Бог здійснив чудо. Над домом нависло багато хмар, на яких із різних країн зібралися апостоли. Вони були самі здивовані тим, що сталося з ними. У призначений Архангелом день сам Господь Ісус Христос у славі небесній, оточений безліччю ангелів і праведних, явився прийняти душу Пречистої Матері своєї і зі славою підніс її на небо. Так закінчила земне життя своє Пресвятая Діва Марія. По волі Божій з'явилися в Єрусалимі всі апостоли, крім апостола Фоми, які були розсіяні для проповіді по всьому світу. Вони були свідками її мирної, тихої, святої та блаженної кончини. З запаленими світильниками та співом псалмів апостоли понесли тіло Богоматері до Гефсиманії, де були поховані її батьки та Йосип.
Невіруючі первосвященники і книжники, вражені величчю похоронної ходи і озлоблені почестями, що віддаються Богоматері, послали слуг і воїнів, щоб розігнати тих, хто проводжав, і спалити саме тіло Богоматері. Збуджений народ і воїни люто кинулися на християн, але були вражені сліпотою. У цей час проходив повз іудейський священик Афоній, який кинувся до труни з наміром кинути її на землю. Але ледве торкнувся він руками одра, як ангел відтяв йому обидві руки. Відрубані частини повисли біля одра, а сам Афоній упав на землю з криком. Апостол Петро зупинив ходу і сказав до Афонія: «Переконався, що Христос істинний Бог». Афоній відразу сповідував Христа істинним Месієм. Апостол Петро звелів Афонію з ревною молитвою звернутися до Богоматері і прикласти останки рук до частин, що повисли біля одра. Після цього руки зрослися і вилікувалися, але в місці відсікання залишилися лише знаки. Осліплий же народ і воїни з каяттям доторкнулися до одру і отримали зір не тільки тілесний, а й душевний. І всі з благоговінням приєдналися до ходу. На третій день після поховання Божої Матері прибув апостол Фома, який був відсутній з волі Божої, і побажав бачити її труну. За його бажанням труна була відкрита, але в ній не знайшли тіла Богоматері. Увечері того ж дня під час своєї трапези апостоли побачили у повітрі Пресвяту Діву на небесах, живу, з безліччю ангелів, які служили їй. І в невимовній славі Божа Матір, що осяялася, сказала апостолам: «Радійте, я завжди з вами». Апостоли вигукнули: «Пресвята Богородице, допомагай нам». Це явище Богоматері цілком переконало апостолів, а через них і всю церкву у її воскресінні.
І слова сьогоднішнього Євангелія навчає нас: щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Відкриває нам глибоке значення свята. Марія вповні здійснила їх у своєму житті, а у її славному успінні вона осягнула своє завершення. Діва Марія твердою вірою прийняла Боже Слово у своєму серці і вірно виконувала його все своє життя. Свято Успіння Богородиці пригадує нам істинну причину величі Марії та її блаженства. Блаженна та, що увірувала, бо здійсниться сказане їй від Господа, сказала Єлизавета. Центром всієї історії Марія є віра. Приклад життя Діви Марії показує нам велич віри, яка запевнює нам Божу присутність, опіку і благословіння у житті, надає сенс життю і вказує чітку мету отримати вічну радість у домі Отця. Саме міцна, жива і діяльна віра запевнила Марії цей славний кінець її земного життя, безболісний перехід з землі до неба, додому Небесного Отця. У світлий день славного Успіння Божої Матері ми, її духовні діти, довіримо себе їй, її опіці, щоб разом з нею впевнено йти через життя до вічної радості. Звернімо свої очі на небо і з вірою взиваймо до неї. Пресвятая Богородице, помагай нам. Амінь.